Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Щось мені тут остюк якийсь в шкарпетці коле. Хай це буде найбільшою моєю прикрістю на війні під час захисту України від росіян, загарбників і окупантів. Огляд форсунки. Хто слідкує за подіями на каналі, знає, що ця форсуночка на двигуні, отут, до речі, була закоксована, отут мертва повністю, так? Літом страшно, як ніс із чудовим нежитем. Передав її в рембат, не схотів сам возитися, маю іншу роботу. Передав в рембат 54-й, так, ну, моєї бригади. От, вони її оглянули, сказали, добре, там мертвий фільтр, розпилювач. Я їм надав фільтр-розпилювач, вони пересипали іншу форсунку, повернули мені цю погану, ну що буде мені в ремфонд. І ось повернули цю форсунку. Так, дивимося. Бачимо, розпил чудовий, тиск спрацювання в районі 240-250 атмосфер. Все чудово працює. Тут різьбове з'єднання не тіче. До речі, М16, крок 1,5, третій номер мітчика. Взагалі в ремонті бронетехніки треті номери мітчиків — це саморобний, так? Можете бачити, з універсального я їх роблю. Треті номери в моєму комплекті різьбонарізного інструменту дуже важливі, бо на бронетехніці повно глухих отворів. Ось, наприклад, як тут. Це стара, тут теж сумненька різьба. От, ну, така ще можна відкалібрувати, пройтися. От задля цікавості я просто зараз в прямому ефірі пройдуся по ній мітчиком і покажу вам, скільки зійде під час калібрування металу, якщо в мене вийде без затискання в лещатах. Вийде. Ну, в принципі, тут зношуваність геометрії різьби така, що метал не стирається, навпаки, його бракує. Так, тобто пройшовся мітчиком, але все одно різьба не молода. Вона би теж, напевно, ще тримала якийсь час, але отам краще. Але я теж її мітчиком пройшовся. Все. І тепер частина відео присвячена конкретно тим, хто мені в коментарях під час попередніх відео писав, що треба тискати на важіль стенда не різко і швидко, як я це зазвичай роблю, а повільно. Так? О, тобто, ну, трохи форсунок, трохи двигунів я на третьому році покрутив БМП. Так? Показую, власне, ну, що ми маємо, коли ми повільно тиснемо на важіль стенду. Так, я так думаю, бачите, так, шкалу? Так, шкалу бачите, форсунку бачите.
Отже, створюємо тиск повільно. Так. 150 атмосфер, 190, 200, 210. Ну, поволі падає. 220, 230, 240, 250. Хід закінчився, впав до 200, 220, 240, 250. Ну, от спрацювання, в принципі, на 250. Але за такого повільного натискання, так, ми краще бачимо момент спрацювання, але насправді не бачимо повноти розприскування. Тому що, ну, от дивіться, яке от розприскування йде зараз. Я сподіваюся, якість камери покаже. Так? Тобто, ну, в принципі, видно, що немає цівок. Немає цівок, це нам важливо. Але за режиму швидкої роботи ми реально бачимо тіло. Ми бачимо тіло хмари. І, ну, форсунка працює на, скільки у нас там, ну, до 3000 обертів. 2200, там, 2600, ну хай 2 2500 робочий цикл. Ну, звісно, паливний насос подає значно жвавіше, ніж ось так. Так, тобто, ну, повільно ми встановлюємо більш-менш факт, момент так спрацювання, десь там в районі 240-250 кг, і встановлюємо те, що ніде не тіче по різьбовому з'єднанню і не назбирюється крапля на розпилювачі. Але, повторюся, тіло хмари, тіло розпилу, ну, я принаймні не бачу. Тому я наближаю роботу до тієї, яка на двигуні, як я собі її уявляю, так? Ну, 1000 обертів на хвилину. І тільки так я бачу тіло хмари. Тому я так випробовую форсунки. Ця на всіх режимах цукерочка максимально відповідає всім паспортним вимогам. Дякую побратимам з Рембату. Єдине є але, зараз я покажу, я буду його усувати власноруч. Ось тут на посадковому циліндрі, ага, от воно згори, ось є заусенчик. Тут нею, з незрозумілих мені причин, працювали чимось типу обценьків.
Так? Чи попки, чи чогось такого. Тобто її незрозуміло чому отут крутили. Тобто не за грань ось тут, а чомусь крутили ось тут чимось і деформували. Отут заусенець, а це посадковий пасок. Оцим паском воно входить в шахту. Відповідно, оці на десятки міліметра заусенчик, він буде шкодити шахту. Ну, коротше, добра не буде. От я його зведу і з іншого боку є аналогічний мікрорельєф. Тобто вони чіплялися, ну хтось колись чіплявся губками, і отут трохи деформував, зробив мікрорельєф, там зайвий. Тобто я його зведу. І ще, до речі, я звернув увагу, ніколи не звертав увагу. Мені там в коментарях писали, що не бажано розпаровувати форсунки і плунжерні пари. Тобто, якщо з якого циліндра знімаєш форсунку, то туди бажано і ставити. Але ну як ти можеш їх знімати і ставити, якщо ти повністю міняєш форсунку? Так? Ну, от в даному випадку міняємо форсунку. По-перше, по-друге, ну, я і в літературі ніде такої інформації не зустрічав, конкретно профільній по двигунах УТД-20. І на практиці. Ну, ми чудово знаємо, що всі форсунки вони однакові, всі під одним номером каталожним, всі міняються як завгодно. Але цікаво, що тут я бачу номер 1 і одну ямку. А отут номер 3 і, схоже, 3 ямки. Я не знаю, що це означає. Я ще запитаю на бронетанкових заводах. Може, вони мені підкажуть. Але, ну от, маємо те, що маємо. Дякую всім за участь. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.